П'ятниця, 23 березня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас у студії, працює Іванна Осташук. Про найголовніші події останніх днів у викладі наших кореспондентів. 22 березня у селі Перерослі відбувся виїзний семінар «Практикум» для сільських голів району на тему «Участь сільського голови в організації заходів з розбудови соціально-економічної та культурної інфраструктури населеного пункту як складової загальнообласної програми «Збудуємо писанкове Прикарпаття». З Переросля повернувся Володимир Борис.
У виїзному семінарі для сільських голів району у селі Перерісль взяли участь голова ОДА пан Михайло Вишиванюк, голова РДА пан Володимир Калічко та голова районної ради пан Василь Попович. Як сказав місцевий поет, немов оазис, рідний Перерісль цвіте. І це не поетичне перебільшення. Нинішнє українське писанкове село Перерісль – це фактично містечко прибалтійського типу. Про насущні справи з розбудови інфраструктури села на семінарі доповідав переріслянський сільський голова пан Василь Непеляк. А розповісти є про що. Два вражаючі розписами храми в центрі села, священники отець Андрій і отець Василь, члени виконкому сільської ради. Дивовижна природа, річка Стримба, потічки, ставки, все розчищено, дерева підрізані. 800 досить заможних на вигляд будинків, в яких проживає 2410 мешканців. Навіть красуня Надвірнянщини 2011 року із села Перерісль Діана Войчак. Це перше газифіковане село в районі, гарна школа з національним духом і внутрішнім оформленням. В планах спорудження спортзалу. В школі, що найважливіше, є внутрішні євротуалетні кімнати. Лікарська амбулаторія більше схожа на міську поліклініку, будинок культури обласного масштабу. В дитячому садку 66 дітей, а ще 50 у садок просяться. На території села працює деревообробний цех, європекарня хлібобулочних виробів і тортів, домашня випічка підприємця Богдана Крука, птахофабрика потужністю 600 тонн м'яса в рік. Над селом майорять синьо-жовті прапори, прекрасна сільрада, стадіон із знову збудованою роздягалкою, нове кладовище, побутове сміття із села вивозить автомобіль-сміттєвоз. І що найважливіше, жителі Перерослі – люди з активною громадською позицією, які беруть участь у всіх економічних справах села, запевняють і сільський голова, а також директор школи пан Богдан Сорочинський.
Знаєте, як говорять, що під лежачий камінь вода не тече. І коли після виборів я спілкувався з селом, я житель цього села, працюю директором вже тут 30 років. І коли мені село говорило, що спали ми ті роки і будемо спати далі. І от вам наглядний приклад.
Прийшли нові сили, влилися у керівництво села і відбулися буквально на протязі року відбулися величезні зміни. Зміни і в соціальному, економічному розвитку. Зміни, до яких, може, деякий момент і не залучали ми аж надто державні кошти. Я тільки назву, шановний голова називав про те, що громадою було зібрано за минулий рік, що не помиляюсь, 170 тисяч, плюс батьківська громада школи зібрала ще 18 тисяч, і того 200 тисяч. Я думаю, що це на протязі року, значить що, село пробудилося. Село пробудилося тільки тому, що побачило працю керівників, які не байдуже село. І я думаю, що ми на цьому не зупинимося.
У селі діє молодіжна козацька сотня, молодіжна рада, а також громадська рада при виконкомі, голова громадської ради пан Василь Ерстенюк.
Свою роботу починав я робити, щоб залучити людей і вивчати питання, що треба нам зробити для села. Тому що я корінний житель села, я сам звідси, це моє рідне село, інакше я не маю. І я весь час у районі, так би мовити. І хочеться, щоб в селі було щось зроблено. <clears throat> Наша рада працює як? Я погоджу певні, вивчаю питання, погоджу з Василем Дмитровичем. І от коли вже треба щось нам зробити, я даю запрошення кожному члену ради, і там ставляться питання порядку денного, які ми будемо питання розглядати. І прошу в тому запрошенні, щоб кожний, хто має ще свої якісь пропозиції, вніс письмово, щоб ми вже на раді могли його розглянути, відповідно обговорити і дати свої пропозиції.
В свою чергу голова ОДА Михайло Вишиванюк доповів учасникам семінару про роботу обласної адміністрації.